Сьогодні в нас вже п'ятниця, 21 червня. Зараз знаходимося на стоянці, її дуже багато знають перевізники і ті люди, які займаються. Арвлад. Придбали для нашого замовника ось такий чудовий сімейний автомобіль, семимісний. Це є Citroën Grand 4 Picasso, 1,6 дизель на механічній коробці передач. Наш замовник тільки хотів механіку, автомат не розглядав. Перевірили стан лакофарбового покриття, перевірили комп'ютерну діагностику, провели. Тобто зробили все так щепетільно, можна сказати. Оглянули автомобіль нашому замовнику, він нам підійшов. І зараз його транспортуємо до місця там, де ми будемо ночувати. І завтра будемо відправлятися. Так, як ви бачите, завантажили даний автомобіль. Зараз будемо. Так, завантажили нашу красуню, зараз будемо прив'язувати, і нам потрібно ще сьогодні оглянути ще один автомобіль. Це Ford Focus бензиновий. Зараз ми вже один оглянули, нам не підійшов. І зараз будемо відправлятися до другого. Сподіваємося, другий вже підійде по нашим параметрах і по всьому тому для нашого замовника, тобто лакофарбове покриття, пробіг, коробка, сцеплення, це все перевіримо. І будемо також купляти ще один автомобіль. І вже в понеділок, тому що завтра субота, вихідний день, в понеділок будемо доробляти документи експортні, тому що нам потрібно буде поробити номера. Кожен автомобіль буде переїжджати своїм ходом через кордон, так як в нас немає ще тахо на нашому евакуаторі. І вже з понеділка, сподіваюся, середа, четвер розмитнимося і будемо кожен автомобіль віддавати нашому замовнику. Отже, якщо вас цікавлять дизельні, бензинові, гібридні, електричні автомобілі, телефонуйте. На вихідні ми також ще будемо в Нідерландах, можна одразу щось буде підібрати вам, оглянути і вже наступного тижня приїхати забрати автомобіль і доставити в Україну. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Тут проживає власник даної автоплощадки, тобто один із власників, ну це, можна сказати, основний власник, звати його Арі, досить таки хороша людина, завжди допоможе. Гарна невеличка хатинка, до речі, можна сказати, мільйонер, газончики, ось так люди проживають в Нідерландах. Тут в нас йде канальчик. Можливо, навіть є і риба, можливо, її нема. Отже, всім гарного дня. Когось зацікавлять автомобілі, телефонуйте, будемо раді допомогти. Дякую, до побачення.